Зараз разом з вами будемо готувати плов з риса басматі в мультиварці і ще й із барбарисом. Готувати плов ми будемо в мультиварці. Для плову нам потрібно кілограм м'яса, рис басматі. Для плову я завжди використовую тільки рис басматі. Морква, цибуля, томатна паста, сіль, спеції, часник, перець і спеція до плову. І також обов'язково я використовую сушений барбарис. Барбарис я сушу сама. Спочатку ми нарізаємо наше м'ясо. Нарізаємо кубиками. М'яско склали ми в чашу мультиварки, включаємо мультиварку і починаємо обжарювати наше м'яско. Мультиварку ми включили, ось м'яско тут, а все, значить, включаємо меню, ставимо функцію жарити. Щас. Жарити, ставимо час година. Все. І жарка пішла. Закриваємо, поки обжариться наше м'ясо. Смажиться, ми наріжемо, підготуємо моркву і цибульку. Моркву теж нарізаємо кубиками. Ну і цибулю, відповідно, теж. Мор... Так, морковку з цибулькою я нарізала. Тепер промиємо наш рис. І побачимо, що там наше м'ясо робить. Навідуємося в гості до м'яса. Перемішуємо дерев'яною лопаткою. Так, м'яско обсмажилося. Тепер додаємо морковку з цибулькою. Перемішуємо і закриваємо, хай смажиться все разом далі. Так, перевіряємо, що тут у нас. Оп. Тепер ми додаємо сіль, томатну пасту. Так, я ось баночку ополоснула, вилила. Так. Додаємо спеції, барбарис. Це все ми перемішуємо. Добавлю ще томатної пасти. Зараз ще раз перемішаю.
Тепер ми висипаємо промитий рис. Роз, це є, розправляємо його гарно по поверхні весь, так. Ось у мене ще є часник, три зубка, я засуну ще часника сюди. Так, і заливаємо водою зверху на два пальці. Ось, залили ми зверху водою. Тепер закриваємо, ставимо функцію, так, старт. Тепер ставимо, ставимо функцію меню, вибираємо плов, так, і включаємо. Все, і готуємо. Так, а ну зараз провіримо, що там наш плов вешник делає. О, дивіться, яка краса. А. Я супчик варю зараз. Ось розкажу по-бистрому. Картопелька вариться. Так. Ось грибочки заморожені достала. Ще й заморожених. От. Трішки м'ясця піджарила. І буде у нас такий супчик. От, супчик уже доварюється. Дивіться, який гарненький, різнокольоровий. Із грибочками, з овочним міксом. Отак. Все, плов готов.